Всіх вітаю! перше серпня в нас, остан... останній місяць літа. Давайте пройдемось по новинам. Перша новина – це F шістнадцять. Вчора всі ввечері, всі видання, Bloomberg і так далі, американські, європейські, всі почали писати, відео кидати, фото, що вже все. Запитаємо трошечки по-іншому, про літаки. Далі. Іран хоче помститися Ізраїлю за вбивство Ісмаїла Ханії, це голова Політбюро Хамас. Попереджає, що через сімдесят дві години буде великомасштабна атака Ірана на Ізраїль. Запитаємо, чого чекати. Чи це дійсно початок війни великої на Близькому Сході. Є С та С Ш А також хочуть провести термінові перемовини, щоб цього не допустити, уникнути. Далі, Канівська ГЕС буде під землею. До чого саме зараз такий проєкт рішення? І подивимося по срокам, це рік або більше. Ну, написано, що Канівська ГЕС буде під землею, щоб вона була недосяжна для ворога, тому що Канівська ГЕС – це дійсно дуже велике водосховище. Потім заява вчора Зеленського. Перемовини Росії з Україною можуть розпочатись, навіть якщо Росія не виведе свої війська з окупованих територій. Вони все одно будуть, ці перемовини. Давайте запитаємо, чи буде вирішення, чи буде це питання вирішено війни дипломатичним шляхом до кінця цього року. Ми будемо питати не листопад, а до кінця року. І остання така новина. Кім Чен Ін, Кім Чен Іну готується заміна, його донька. Чи це правда? Ось такі новини. Так, давайте F шістнадцять. F шістнадцять в Україні. F шістнадцять в Україні. Король кубків. <laughs> Король кубків. Карта Зеленського. Е, і карта Мага. Знаєте, як е, нарешті, нарешті, скільки, е, я не знаю, з першого дня війни, з другого, Зеленський просить літаки. Скільки пройшло часу? Оце нарешті вони вже, сподіваюся, в Україні. Хоча можна було про це і не так швидко казати різним виданням за кордоном. За кордоном. Ну да, на, ну наші, звісно, підхватили, бо це, ну вони вже ж написали. Ну, смисл, все одно всі дізнаються. Я думаю, Росія це знала, про це знала заздалегідь. Давайте запитаємо, знаєте як? З появою літаків F шістнадцять в серпні, в цьому місяці, яка буде ситуація на фронті? З появою літаків F шістнадцять в серпні, в цьому місяці, яка буде ситуація на фронті?
Бачите, яка карта? Карта допомоги, яка в повітрі. Карта допомагає, летить. Домовленості по відлюднику. Будуть невеликі обмеження. Скажу так, що їх невелика кількість поки що літаків. Їх треба берегти. Карта відлюдника ховати, приховувати. Але вони, звісно, дійсно будуть допомагати на фронті. Але якось, знаєте, можливо, не на всьому фронті, а на деяких ділянках фронту. Фронта у нас великий. Луганщина, Донеччина, Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина. Ось я вважаю, що вони будуть на якійсь одній ділянці виконувати завдання. Поки що так, поки їх недостатня кількість. З появою F шістнадцять ситуація на фронті в серпні зміниться. Да, король мечів, да, королева монет, дії. десять кубків, так, і колісниця, так, і маг. Дивіться, десять кубків, багато людей, колісниця – це е, прорив кудись, знаєте, прикривання колісниці і маг, контроль. Контроль людей та прикривання колісниці йде. В принципі, на якійсь, я вам скажу, одній ділянці ситуація зміниться. На, не на, на всіх не, не може змінитися. Е, яка це ділянка фронта, на якій будуть зміни з появою F шістнадцять? Яка це ділянка фронта? Яка? Карта страху. дев'ять монет, королева. Яка це уход? Яка це ділянка фронта? Робота. Сила. Вибір. Поки що йде вибір. Бачите, карта вибору, шляху, робота. Вибір, вибор, направлення, ось карта війни, карта бою. Да, планують, поки що не обрали направлення. Планують направлення, яке буде знищено. Ну, навіть якщо б я і побачила, що це за направлення, все одно б я б, навірно, не сказала, бо, ну, не потрібно цього. Обирають направлення, ділянку фронту, де буде, як би вам так правильно сказати, будуть якісь позитивні моменти для нашої колісниці.
Давайте далі. Іран та Ізраїль. Із-за вбивства Ісмаїла Ханії Іран хоче помститися Ізраїлю. Він попереджає, що впродовж сімдесяти двох годин починає великомасштабну атаку на Ізраїль. Ізраїль заявляє, що ми готові до всього. Чого чекати? Іран починає великомасштабну атаку на Ізраїль. Чого чекати? Чого чекати? Страху, дев'ять мечів і десять мечів. Дуже сильна атака буде, я вам скажу. Дуже сильний якийсь обстріл. Бачите, дев'ять мечів і десять мечів. Готують щось. Що, чого чекати від Ірану е, відносно Ізраїлю? Двійка кубків, потім якісь домовленості падають все одно. Боротьба. Потім шляхи вирішення питання. Е, Іран, е, чого чекати від Ірану відносно Ізраїлю впродовж сімдесяти двох годин? сімдесят дві години. Чого чекати? Хочуть зробити якусь дуже важку ситуацію в самому Ізраїлі. Це віра, бачите, карта віри. Постійно на цей е, мусульманський світ падає карта віра. Боротьба за віру. Е, за віру будуть палити все. Будуть мститися. Таємниця. Да, буде летіти багато, небезпека з повітря, вісім жезлів, буде багато чого летіти. Карта війни по військовим об'єктам, до речі. Все буде горіти. Ну, тобто, можуть не все збити. Зараз йде підготовка з боку Ірану, карта роботи, підготовки. Е, так, це дійсно початок е, війни на Близькому Сході, конфлікт е, Іран, Ізраїль та інші країни. Це дійсно початок війни на Близькому Сході. Це дійсно початок війни на Близькому Сході. Поки що таємниця падає. Таємна інформація, прикривається інформація, ілюзія, важкість. До речі, карта війни, десять жезлів і знов внутрішня боротьба. Знов ну, боротьба. Ну, це карта, карта війни, п'ять мечів, карта п'ять жезлів теж тут, в цій колоді, це теж карта, бачите, війни, все горить. Давайте так, чи буде війна на Близькому Сході? Ось, давайте, найближчі місяці. Найближчі місяці. Чи буде війна на Близькому Сході?
Так, е, королев, е, король мечів — це в нас е, військові люди. Це якась інформація. Це туз. Е, Дуже великий шанс, туз мечів. Королева, війна, да, випала. Коро... Дивіться, король мечів, королева мечів, туз мечів. Це все військові карти, карти агресії. Е, Шість мечів — це в нас шість жезлів, перемога в діях. Війна буде на Близькому Сході. А, карта сили і зупинять. Буде якась агресія, якась атака, скоріш за все, з боку Ірану, як помста за Ізраїлю, за оцього м, Ісмаїла Х- Х- Хаїні, а взагалі-то вони до цього і так могли готуватися. А потім якось це зупинять. Ну, тобто, е, може воно все якось дуже гаряче розпочатися, а потім, а потім його якось е, швиденько зупинять. Давайте ще запитаємо, Є С та С Ш А збирають термінові перемовини стосовно небезпеки війни на Близькому Сході. Чи вдасться Є С та С Ш А владнати це питання? Диявол. Хм. Четвірка, власність. Дії. Е, Ось. Бажання. Чи вдасться Є С і С Ш А перемога владнати це питання? М. На деякий час, да, так, на деякий час, можливо, вдасться владнати це питання, але все одно, я вам скажу так, е, воно буде постійно, постійно там розкалятися. Тобто це надовго. Ось цей конфлікт між е, ісламськими державами та Ізраїлем, він на роки, на дуже довгий час. Але все ж таки е, Америці та Є С щось там вдасться про щось домовитись. Але оцей обстріл, який планує Іран на Ізраїль, е, дійсно може бути. <clears throat> Канівська ГЕС буде під землею. <clears throat> Вчора була така інформація. Чому саме зараз таке рішення? Чому саме зараз таке рішення стосовно Канівської ГЕС, щоб вона була під землею? Двійка мечів, тупік, щоб її не було видно. <clears throat> Щоб вона не була досяжна, щоб вона була по ілюзії, щоб неможливо було туди влучити. Е, Бо дуже, бо страшно, якщо буде влучання, Канівська ГЕС, вона, е, Канівське водосховище, воно дійсно дуже потужне та велике.
Чому саме зараз про Канівську ГЕС, щоб вона була під водою, під землею? Під землею. Ну да, плани такі є, щоб її не було видно. Да. Сила. Можливо, зараз вона, знаєте, якось вже доху, доху, ну, тобто потрібна реконструкція, потрібно укріплення її. Тому вирішили її зробити зовсім недосяжною. По двійки мечів, перша карта і ілюзія, щоб її взагалі не було видно, де вона та що вона. Давайте запитаємо по срокам. Так, Канівська ГЕС буде під землею впродовж року. Канівська ГЕС буде під землею впродовж року. Мах. Помірність, страх. Впродовж року. Таєм, таємна інформація, таємна військова інформація. Чи Канівська ГЕС буде під землею більше року? Більше року. Я вам скажу, знаєте що, що хоч і здається, це процес довгий, але чомусь перший варіант більше впродовж року. Так, далі. Перемовини Росії з Україною, це заява Зеленського, можуть розпочатися навіть якщо на той момент окупанти не виведуть свої війська з наших територій, а вони ж їх і не збираються виводити. Чи буде е, вирішення питання війни в Україні з Росією дипломатичним шляхом до кінця цього року? Чи буде вирішено питання дипломатичним шляхом війни в Україні е- дипломатичним шляхом до кінця цього року? Шість кубків. Повторення ситуації. Угу. Знов таємні перемовини, знов якась нестабільність. п'ятдесят на п'ятдесят. Дипломатичним шляхом надія на це є, буде вирішено питання. Карта боротьби і карта шансу, якогось рішення. Все одно будемо боротися, ну, з боку України всі будуть наполягати на те, щоб давити, давайте вирішувати до кінця року якось дипломатичним шляхом. Чи вирішиться питання війни в Україні, закінчення війни в Україні дипломатичним шляхом до кінця двадцять четвертого року? Так, повішений. Король кубків.
Трійка мечів. Росія. Ну, тут карта зависання падає, розумієте? Знов якісь тут домовленості. Знов Росія на поступки не буде йти, показує. І хотять заморозити. Не закінчити дипломатичним шляхом, а про, на деякий час заморозить цей, ну, цю війну. Чи вирішиться питання закінчення війни в Україні дипломатичним шляхом до кінця двадцять четвертого року? Робота над цим йде. Імператор. Знов є шанс, і знов карта шансу, і знов карта, три карти шансу і рух. Ну, я вам скажу так, ну дуже великий шанс. І карта магу, контроля. Дуже великий шанс вирішити дипломатичним шляхом до кінця року це, це питання. Але якщо будуть пропонувати заморозку конфлікту, то від цього відмовляться. Від цього відмовляться. Так, і останнє питання. Чи правда, що Кім Чен Ін, Кім Чен Іна готують до заміни? Замість нього його донька має сісти на трон. Чи правда, що Кім Чен Ін піде з посади зі своєї і хотять, хоче передати правління своїй доньці? Чи це правда, що Кім Чен Ін іде? Це правда? Ну, ви знаєте, він чимось дуже наляканий, цей Кім Чен Ін, у нього страх. Так, а ну ще раз. Це правдива інформація, що Кім Чен Ін йде на спокій, так сказати. Інформація, контроль, маніпуляція, таємна інформація. Ну, в принципі, можна сказати, що так. Це якась прихована таємна інформація. Чи дійсно збираються Кім Чен Ін посадити на своє місце, на трон свою доньку? Свою доньку. Я не уявляю там його доньку. Карта очікування, власність. Да, хоче свою доньку. І що з цього вийде? Да, що з цього вийде? Кім Чен Ін та його донька. Удар в серце. Буде нанесений удар в серце.
Якась буде агресія, колісниця, повторення ситуації. Повторення ситуації, там якісь конфлікти були, ну, можливо, дуже давно. Допомога, що буде з донькою. Ілюзія на їхні бажання. Ну, тут це може неочікувано, роз... неочікувано розвернутися, якось, бачите, удар в саме серце може бути нанесений. Я питаю, що буде з донькою, удар в серце. А чому? Чому Кім Чен Ін, Кім Чен Ін збирається піти е, зі свого трону? Чому Кім Чен Ін збирається піти зі свого... Повипадали прям карти. Зі свого трону. Король кубків, зірка. На спокій. Втомився. Хоче, хоче на відпочинок, втомився. А можливо, захворів, погане самопочуття. Да, щось тут дуже важко йому, дев'ять жезлів і знов карта трійка мечів. Якісь проблеми зі здоров'ям, можливо, з серцем, можливо, будь-що може бути. По цій карті може бути будь-що, але четвірка мечів, йди на спокій, захворів, погано почуває себе, дев'ять жезлів, важко, проблеми з, з серцем і не тільки. Все, що стосується, все, що стосується, ну, по трійки мечів може бути люба хвороба, будь-яка, але серце на першому місці. Чому Кім Чен Ін збирається піти зі свого трону? Робота. Дев'ять мечів. Так, він хворий. Він дуже хворий. Можливо, навіть йому недовго залишилось. Він хворий. Кім Чен Ін. Уход. Уход і важкість. Йому важко. Ну, така відповідь карт. Не знаю, що для нас з вами це змінить. Але ось така новина, я про це запитала. Бережіть себе, всім тихого дня.